Зовсім скоро всім підприємцям повернуть штрафи за незастосування РРО. І потрібно буде щось із цим робити. І саме тому знімаю цей ролик про найсучасніші, найпростіші рішення для видачі фіскальних чеків, що є нового на ринку та що загалом нам далі робити. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І на момент, коли я знімаю цей ролик, в нас в природі існує законопроект 8401, який мають прийняти і яким будуть повернені штрафи за незастосування РРО. А значить, всі підприємці, які до цього працювали без РРО, але мали працювати, повинні будуть все-таки чеки видавати, інакше ми отримаємо штраф від 100 до 150% від обороту, який був не профіскалізований. Точно не знаю, чи з 1 липня нам повернуть ці штрафи, чи пізніше, але знаю точно, що вже потрібно готуватися до цього і починати працювати із ПРРО. Саме тому розберемо найпростіші варіанти і нові якісь фішки, які будуть спрощувати нам роботу. А розглядати будемо саме програмні реєстратори, тому що оці великі машинки з кнопками, із маленьким екраном, які потрібно спеціально кодувати, незрозуміло, як з ними працювати, як на мене, вже віджили своє. Навіщо купляти собі залізяку, з якою буде тяжко працювати, якщо можна просто поставити програму на планшет, телефон, ноутбук і спокійно працювати з нею, з хмарним сховищем і з купою крутих ніштяків, з якими реально працювати зручно. Розглядати будемо ПРРО СheckBox, тому що за весь період роботи з програмними реєстраторами і за весь свій досвід спілкування з ФОПами зрозуміли одне, що чекбоксом працювати зараз найпростіше. І всі мої підприємці, я особисто працюємо саме з ними. Отож, що зараз значить працювати, зареєструвати програмний реєстратор? Реєструється він буквально за 5-10 хвилин і вже можна видавати чеки з комп'ютера, планшета, телефона, із посттерміналу, які зараз є надсучасними. Отож, давайте пройдемось просто, покажу вам шлях реєстрації, як це робити. Для початку заходимо під мій відеоролик. Тут в описі до відео є посилання для реєстрації чекбоксу, якщо ви там ще не реєструвались. Не обов'язково відразу оплачувати чи не обов'язково відразу вводити свої дані ФОПа, можна просто зареєструватись, подивитись, як загалом Це працює, потестити програму. Важливо, щоб ви скористались саме цим посиланням, воно є реферальним і мені з нього може капнути декілька гривень. В кінці кінців, для кого я стараюсь і інструкції знімаю, користуйтесь реферальним посиланням. Отож, по ньому ми реєструємося, я вже зареєстрований, просто входжу, там буквально декілька кроків для реєстрації, і потрапляю в кабінет, в веб-кабінет. І що ми маємо на увазі під реєстрацією ПРРО? Нам потрібно зайти і зареєструвати торгову точку, що надзвичайно просто. Ми просто клікаємо «Додати торгову точку», вносимо декілька параметрів, буквально назва, вид права у власності чи в оренду, тип торгової точки і декілька інших. Клікаємо «Додати торгову точку», і за декілька хвилин вона вже буде зареєстрована в податковій. Після цього ми йдемо, реєструємо касу. Точно таким самим чином клікаємо «Додати касу», обираємо торгову точку, клікаємо «Додати касу». Все, у нас зареєстрована каса за буквально декілька хвилин. Після чого ми реєструємо касира. Не повірите, клікаємо «Додати касира», обираємо через ключі ЄЦП, підтягуємо ключі ЄЦП касира. Інформація вся підтягується автоматично, і у нас вже все готово. За 5-10 хвилин у вас вже буде готова каса, з якою можна працювати звідси, з веб-кабінету, чи скачати додаток на телефон, працювати з телефону чи планшету. Круто, круто. З приводу самої роботи, у нас тут є прикольні штуки, такі як завантажити свої ключі на хмарне сховище. Що це дає? Якщо в мене ключі будуть на хмарному сховищі, я зможу працювати з будь-якого пристрою, не заморочуючись із тим, будуть там ключі чи не будуть. Це мені також дає те, що я ніколи не буду ні відкривати зміну, ні закривати. Вона буде відкриватись автоматично при створенні першого чеку. Я навіть не буду знати, що вона відкривається. Я просто чек реєструю і все. А закриватиметься автоматично у визначений час. Я собі там поставив в 11 вечора, в мене кожного дня, якщо каса відкривається, вона в 11 вечора закривається. Так, отож, тут в нас також є тестовий касир. Ми можемо зареєструватись в програмі. Відразу тут буде тестовий касир і можна потестити, як це працює.
А працює це дуже просто. Можна товари собі забивати окремо, зробити собі список із товарів, які в нас є, чи повносити їх по штрих-кодах, чи якщо є якийсь файл вже із готовим списком, імпортувати їх. Або можна прямо тут, у вікні продажу, відразу внести назву товару. Хай буде консультація, код. Вносимо в рандомний, мені неважливо який код, якщо вам для обліку потрібно, вносити якийсь певний свій код. Ціна, підтягуємо в чек. Все, в нас в чеку є позиція. Можемо підтягнути якусь позицію зі списку. Будь ласка, додали кількість. Будь ласка, можемо додати знижку, там скількись відсотків. Будь ласка, буде зі знижкою. Обираємо оплата готівкою, чи карткою, чи інше. Тут можна обрати передоплата, постоплата, вписати свій варіант. Круто, круто. Клікаємо видати чек. Скільки готівки ми отримали, хай буде 700 гривень. Видати чек. Будь ласка, чек виданий, список товарів є, реквізити є, QR-код є. І що цікаво, в нас видача чеку буде рахуватися, якщо ми людині просто QR-код показали, вона в себе з телефону його зісканувала, отримала чек. Ми можемо копіювати посилання, відправити людині в месенджер, Telegram, Viber, смс-кою. Це також видача чеку, не обов'язково його друкувати. Друкувати його потрібно тільки в тому випадку, якщо вам людина скаже, а мені потрібен паперовий чек. Тоді вже ми варіанту не маємо. Якщо нас просять чек на папері, ми маємо дати чек на папері. Все, чек ми зареєстрували, людині видали. І якщо в мене більше покупок не було, в мене автоматично зміна закриється. До побачення. Ось все, що значить наша робота із фіскалізацією. Поставили собі комп'ютер, завантажили собі програму на телефон, можна працювати. Тепер хотів би поговорити про якісь нові фішки, які є загалом на ринку, чим можна зараз користуватися ще, окрім того, що я вам зараз показав. Я роздобув презентацію чекбокса, хотів би по ній пройтись, тому що є дуже цікаві варіанти, що можна робити. Загалом, нова проблема, яку нам дає податкова. Зараз почастішали випадки, коли податківці приходять до підприємців і хочуть, щоб в чекові обов'язково вказувались реквізити електронно-платіжного засобу. Тобто ви тут бачите, є назва банку, термінал, ЕПЗ, платіжна система, РРН, якийсь І якщо цього реквізиту немає, але є посттермінал у ФОПа, тоді податкова може казати, що вибачте, у вас в чекові немає обов'язкового реквізиту, чек не актуальний, значить ви його не видали, значить штраф вам. Тут в даному випадку 600 гривень, якби чек був. Момент тут, звісно, спірний, і сперечатись дійсно можна. Проте давайте зараз зосередимось на тих рішеннях, які загалом є, які є автоматичні, щоб не заморочуватись. А рішення такі: можна собі на телефон поставити додаток чекбоксу, підключити собі функцію Tap to Phone. Це коли ми платежі можемо приймати відразу з мобільного. І все, у нас в чекові будуть реквізити. Можна собі поставити посттермінал розумний з сенсорним екраном, на якому можна відразу і працювати із чекбоксом, і приймати платежі. І в чекові відразу будуть відображатися, звісно, наші реквізити ЕПЗ. І чекбокс зробив окреме рішення для тих підприємців, які працюють з веб-кабінету. Це CheckBox Pay. Це просто невеликий плагін, програма, яка дозволяє підключити до ноутбуку посттермінал, і він буде працювати в спайці із програмою чекбокса. І, відповідно, у чекові чекбокса будуть всі реквізити, а із кабінета чекбокса сума буде автоматично підтягуватись на посттермінал, не потрібно буде вводити її вручну. Ну і є в нас QR Acquiring від Монобанку. Це коли ми показуємо просто QR-код, людина його сканує і робить оплату. Тепер трішечки детальніше по цих рішеннях, тому що тут багато що цікавого. Найперше про роботу із ПРРО на посттерміналі. Почнемо з того, що якщо у вас вже є посттермінал, чи ви хотіли б його поставити, то ви можете собі обрати ось таке рішення. Це розумний посттермінал із сенсорним екраном, на якому вже є додаток ПРРО. Ви можете в ньому зареєструватись і використовувати цей посттермінал і як ПРРО, і як посттермінал, і за це вам не потрібно буде нічого доплачувати, адже ви просто платите за оренду цього посттермінала, як і за оренду звичайного посттерміналу. Ось тут в презентації, до речі, є інструкція, як працює ця програма. Посилання на презентацію я вам залишу в описі під відео, ви зможете її скачати, подивитися цей ролик, тут є ще дуже цікаві інструкції.
І ось бачите список тих банків, у яких ви можете взяти цей посттермінал в оренду. Тобто просто можемо телефонувати і бачити список банків, у яких ви можете взяти цей посттермінал в оренду, щоб працювати із чекбоксом. І йдемо до ще одного цікавого нового рішення – це технологія Tap to Phone. Вона дозволяє приймати платежі відразу з мобільного телефона. Ви свій телефон використовуєте як посттермінал. Ви просто підключаєте цю функцію в мобільному додатку чекбокса і при оплаті можете її обирати. Людина бере свою карточку, якщо на ній є PayPass, прикладає вам до телефону і через NFC платіж приймається. Або так само, якщо в людини є Google Pay, Apple Pay, вона бере свій телефон, прикладає до вашого і платіж іде. В цьому разі ви і платіж приймаєте, і всі реквізити електронно-платіжного засобу будуть відображатися в чекові. Комісія, до речі, достатньо приємна, це 1,3% від суми операції. До речі, також є відео, як ця функція працює. Звісно ж, можете скачувати презентацію, дивитись. А тепер бачите перелік банків, із яким працює це рішення саме в чекбоксі. Мені пообіцяли, що буквально з дня на день Монобанк також буде в цьому списку, і я цього чекаю. Мені з Монобанком подобається найбільше працювати. Якщо ви використовуєте чекбокс не на мобільних телефонах, а на ноутбуці чи комп'ютері, і у вас є просто окремо посттермінал, ви не хочете там із смартами заморочуватись, у вас є посттермінал, у вас є програма на ноутбуці, і ви хочете працювати так. Можна термінал взяти, підключити до ноутбука, поставити невеличку програму, і ви просто реєструєте чек в себе на ноутбуці по чекбоксу, обираєте оплата картою. Вам відразу на терміналі висвічується сума, яку потрібно, щоб людина оплатила. Людина оплачує цю суму через посттермінал, і чек вже формується з реквізитами електронно-платіжного засобу, що надзвичайно зручно. Тут також є інструкція з інсталяції, як це рішення реалізувати в себе на комп'ютері. Знову ж таки, презентація у вас буде, зможете пізніше глянути. Наступне рішення QR Acquiring. Це рішення зараз є від Монобанку. Там, напевне, вже всі робили якісь платежі через QR-код. Якщо вам потрібно прийняти оплату, ви можете дати людині відсканувати QR-код, ви можете його роздрукувати, можете надіслати в месенджер, можете показати з мобільного пристрою. Ваш покупець чи клієнт його сканує і робить оплату. І, звісно, коли чек буде виданий із цим способом оплати, то в цьому чеку знову ж таки будуть відображені реквізити електронно-платіжного засобу. Важливо, варто навчитись користуватись ПРРО до того, як нам по них повернуть штрафи, адже на початку роботи, якщо ви ще не працювали з цим сервісом, загалом із фіскалізацією чеків будуть питання, будуть помилки. Краще поробити помилки в той період, коли за них немає штрафів та відповідальності. А терміни вже піджимають, тому максимально швидко потрібно це зробити. В чекбоксі є тестова каса, можете реєструватись, просто потестити, як це працює. Забити список товарів, якщо це потрібно. Спробувати попрацювати з ноутбука, чи з телефона, чи з планшета, зрозуміти, як вам зручніше, які є питання в працівників, якщо є працівники. Тому я б рекомендував цим зайнятися вже не відходячи від цього ролику. Якщо є питання, пишіть їх в коментарях під роликом. Можете писати в моєму телеграм-каналі, ось він, я всім стараюсь відповідати. І обов'язково ставимо вподобайку цьому ролику, підписуємось, якщо ще не підписані, даю багато корисної інформації ФОПам. І дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.